5 вересня 2012 року на базі Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова було урочисто відкрито перший набір до школи «Юнг», вихованцями якої стали діти військовослужбовців Севастопольського гарнізону і вихованці міських дитячих будинків №1 та №2. Школу «Юнг» започатковано за ініціативи командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ільїна. Вітаючи юнг, батьків і вихователів майбутніх захисників вітчизни з цією подією, командувач військово-морських сил Збройних сил України назвав символічним те, що команда перспективних юнаків і дівчат розпочинає вивчення основ морської справи у рік 20-річчя відродження вітчизняного флоту і 75-річного ювілею провідного навчального закладу.
Якщо казати про військово-морські сили майбутнього, то без молодого покоління, без дітей цих військово-морських сил не буде, якщо їх вихованням не займатися сьогодні. Тому таке рішення ми прийняли – активізувати роботу в плані патріотичного виховання молоді в місцях базування військово-морських сил. Відповідно до мого доручення, кожна школа отримала шефа як військову частину. Школа Юнг – це такий проєкт, я би сказав, який перш за все був спрямований на те, щоб діти офіцерів, військовослужбовців військово-морських сил могли більш пізнати про службу їх батьків, скажімо так, які постійно в відриві, десь в морі і так далі. Ну а вже потім з'явилася ідея, звичайно, залучити до цього дітей, які в дитячих будинках виховуються. І ми 8 хлопців взяли, повне над ним шефство, повне забезпечення. Вони із задоволенням ходять на ці курси, із задоволенням носять нашу форму в місті Севастополі. Я думаю, що ця школа, вона буде популярна, і я думаю, що вона буде мати майбутнє.
Севастопольські юнги із задоволенням і в будь-яку погоду приїздять до Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. На сьогодні гурток військово-патріотичного спрямування «Школа Юнг» проводить навчально-виховну діяльність для 32 юнаків кожної середи по 2 години. На них тут чекають уважні та небайдужі люди, їхні військові наставники. Виконуючий обов'язки начальника школи «Юнг», капітан другого рангу Аркадій Степаненко – один з них.
Сам гурток за метою є військово-патріотичне виховання, севастопольської молоді. В гуртку вони займаються морською практикою, вивчення, як в'язати вузли, знакомляться з побутом, життям військових моряків. Ми проводимо екскурсії на кораблі Військово-морських сил України, також в музеї Севастополя. Вони бачать і дивляться, яка дисципліна в військовій системі, і самі цьому вчаться. Дуже багато вже виражають, особливо з дитячих будинків, бажають поступати до нашої академії військово-морських сил, і подальше пов'язують своє життя з флотом.
Відомо, що служба на кораблі є нелегкою. Суровий розпорядок дня, випробування штормовим морем, напружений процес тренувань і навчань. Саме тому у школі юнг велику увагу приділяють дисципліні, порядку. Досвідчені моряки щедро діляться безцінним життєвим і службовим досвідом, виховують у майбутніх моряків вірність традиціям старших поколінь захисників батьківщини. За минулі півроку юнги побували з екскурсіями на військових кораблях українського флоту, відвідували військово-морський музей України на Михайлівській батареї, слухали цікаві лекції з історії України та державного флоту. Цього разу для них на водній станції академії викладається морська практика, на якій юнаки та дівчата навчаються в'язати основні морські вузли.
Задача сейчас стоит передо мной – подготовить юнг по морской подготовке. Ну, вы представляете, если юнга, он моряк. И поэтому обязательно надо обратить внимание на морскую подготовку. Первые элементы мы изучили: устройство тросов, из чего он состоит и как он. А теперь с этим тросом мы начинаем производить занятия, то есть вязать правильно узлы. Какой моряк, который не может вязать узлы? И поэтому я считаю, что это одно из самых главных у них занятий. А дальше мы будем заниматься устройством шлюпки, паруса, выходить в море с ними и заниматься морской подготовке уже непосредственно, когда тепло будет, в море. Их рвение очень большое, вы видите. Они с большим желанием приходят на эти все занятия. И вот это вот начинание, то есть вот подготовка юнги, вот, она является прежде всего, что мы людей морально готовим к дальнейшей морской жизни, в жизни порядочности прежде всего. Это занятие с молодыми людьми, подготовка их к дальнейшему патриотизму к Украине, это, я считаю, это самое лучшее, что есть.
Разом із дітьми з родин військових старанно працюють на занятті діти з першого та другого дитячих будинків міста, над якими взяли шефство Військово-морські сили України. Для цих юнаків займатися у такому гуртку – це можливість не тільки отримати практичні навички, що можуть знадобитися у майбутньому, це й адаптація у соціумі повз дитячого будинку, це й нові друзі, а головне – впевненість у собі та своєму подальшому житті. Поспілкувавшись із юними моряками, ми дізнались, що деякі з них вже зараз пов'язують свою професію з флотом та військовою службою.
Нас тут навчають багато чому. Ми були на кораблях, слухали лекції. Нас навчають морської справи. Це кораблі водіння, нас скоро будуть вчити літом. Та в'яжемо морські вузли, Узнаємо про різних моряків. Раніше я ходив на заняття во флотилію, а тепер перейшов сюди. Бо мені тут більш подобається, що тут більш об'ясняють, що і як робити. В майбутньому хочу поступити в академію імені Павла Степановича Нахімова та по закінченню стати моряком і піти на судно. І в цьому якраз допомагає мені цей гурток «Школа юнг».
Меня еще с детства тянуло к морю. Именно поэтому мне очень нравится в школе юнг. Здесь преподают морское дело, и мне это очень нравится. Собираюсь учиться в этом же лицее, когда окончу школу юнг. Думаю, свяжу свою жизнь с военным ремеслом, скажем так.
Значення гуртку військово-патріотичного спрямування для нашого суспільства, для розвитку українського флоту неможливо переоцінити. Сучасними військовими моряками, ветеранами флоту молоді прищеплюється любов до держави, її культури та історії, адже українські військові моряки – носії ідей державності, виховується дисципліна та високі моральні якості і, що головне, готуються нові кадри для шляхетної справи – захисту вітчизни. Президент України, уряд, Міністерство оборони та командування військово-морських сил Збройних сил України доводять діями, що зміцнення військово-морського потенціалу України – одна з провідних задач сьогодення нашої держави. Зрозуміло, що вагомою складовою успішного подальшого розвитку флоту є добре підготовлені кадри. Міністр оборони України Павло Лебедєв у своїх виступах неодноразово підкреслював, що військовослужбовець повинен асоціюватись з образом захисника вітчизни. Це віддана справі людина, патріот у погонах, готовий завжди прийти на допомогу. Саме таких справжніх моряків, патріотів України та флоту, готують у школі юнг при Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. До зустрічі у програмі
«Юнга українського флоту!»